Так, мої хороші німці, поїхали. Я щось демонструю, я сподіваюся. Людмилі Анатоліївні лайк. Давайте, мої хороші, бо щоб було в нас все класно. Давайте подивимося тепер на ось цю вправу номер шість. Що від нас хочуть? Значить, потрібно доповнити речення відповідними виразами з рамки. Добре, як? Давайте детально розберемо кожнісіньке речення. Це, звісно, не той рівень, коли треба детально розбирати, але все одно ми повинні з вами розібратися. Ось дивіться. Ich bin, так, зараз я все скину, все, що потрібно. Ich bin dafür, dass wir das jetzt besprechen. Що це таке? Як будується це речення? Ich bin dafür, я за це, підтримую це. Dafür sein – це бути за щось. Вирази підтримки, згоди. Das з двома S – це означає що і вводить підрядне речення. Wir das jetzt besprechen – ми це зараз обговоримо. Питання до вас. Чому саме dafür sein? Контекст я та-та-та-та-та, що ми обговоримо це зараз. Потрібен вираз, який показує позитивне ставлення до пропозиції. Dafür sein – це висловлювати підтримку, згоду. І після dafür йде що? Das Satz. Підрядне речення з das. Який буде переклад? Хто знає? Піднесіть руку. Я за те, щоб ми обговорили це зараз. Ось така у вас ситуація. Добре, давайте дивитися друге. Що ви тут підставите? Es ist gut, wenn man in Deutschland immer einen Schirm dabei haben, dabei hat. Яка побудова? Давайте дивитися. Es ist gut, wenn. Добре, коли man неозначено особове, люди взагалі, хтось. Einen Schirm – парасольку, знахідний відмінок, акузатив. Dabei haben, dabei hat – мати при собі. Чому саме dabei haben, хто знає? Dabei – при собі, з собою, haben – мати, dabei haben – мати щось при собі, носити з собою. Можна сказати двома способами: dabei haben – інфінітив, einen Schirm dabei haben, або dabei haben розділено, hat einen Schirm dabei. Який буде переклад? Добре, коли в Німеччині завжди маєш при собі парасольку. Ну, таке собі речення, але ж є як є. Окейушки, давайте третє.
Kleine Kinder, що? Möchten überall dabei sein. Das ist ganz normal. Ну, досить таки просте речення. Kleine Kinder, маленькі діти, підмет. Möchten – хочуть, mögen в формі кон'юнктив zwei, вічливе бажання, überall – скрізь, всюди, dabei sein – бути присутніми, брати участь. Чому саме dabei sein? Хто знає? Dabei при цьому тут, присутній. Sein – бути. Dabei sein – бути присутнім, брати участь у чомусь. Який контекст? Діти хочуть бути присутніми всюди, де щось відбувається. І альтернатива drüber schauen. М? Drüber – над цим, darüber, я, schauen – дивитися, drüber schauen – дивитися зверху, наглядати. Це теж можливий варіант, але dabei sein більш природний для контексту про дітей. Який буде переклад, хто знає? Маленькі діти хочуть бути присутніми скрізь, це цілком нормально. Загальна логіка побудови речень. Дивіться, всі ці вирази dafür sein, dabei haben, dabei sein – це PRONOMINALADVERBIEN, прислівникові займенники де. Да вказує на щось раніше згадане або на ситуацію, а друга частина – це прийменник або дієслово. І вони допомагають уникнути повторення і роблять мову більш природною. Дивимось далі на, на оцей позитив. Ану, давайте робити разом. Робіть. Was machst du? Що ти робиш? Ich bin gerade dabei. Я якраз зайнятий цим, я саме в процесі. Die Wohnung aufzuräumen. Прибирати квартиру. Інфінітив zu. Чому dabei? Хто знає? Dabei sein плюс інфінітив zu – бути в процесі виконання чогось. Gerade dabei sein – саме зараз щось робити. Конструкція dabei sein – etwas zu tun. Який буде переклад? Bitte. Що ти робиш? Я саме прибираю квартиру. Окейушки. Речення п'яте. Давайте. Угу. Можна? Ich kann nicht den ganzen Tag da, bli- da bleiben. Ich muss auch mal einkaufen gehen. Побудова. Ich kann nicht, я не можу. Den ganzen Tag, цілий день, акузатив часу. Da bleiben, залишатися тут, там. Ich muss auch mal einkaufen gehen. Я також мушу піти за покупками. Чому? Da bleiben. Da, тут, там, на цьому місці. Bleiben – залишатися, da bleiben – залишатися на місці, не йти звідси. Тобто контекст. Людина не може весь день сидіти в, на одному місці. Який буде переклад?
Я не можу залишатися тут цілий день, я також мушу піти за покупками. Шосте речення. Давайте. Kannst du mir das Buch dalassen? Ich würde es auch gerne lesen. Побудова, bitte. Kannst du mir, чи можеш ти мені, das Buch, книжку, акузатив, dalassen, залишити тут. Ich würde es auch gerne lesen. Я б теж із задоволенням її прочитав. Чому dalassen? Тут, да, залишати lassen, dalassen, залишати щось тут, не забирати з собою. А який контекст? Це прохання залишити книжку, щоб інша людина теж могла її прочитати. А який переклад? Чи можеш ти залишити мені книжку? Я б теж із задоволенням її прочитав. Так, bitte, речення сьоме. Ich bin mir nicht sicher, ob ich alles richtig geschrieben habe. Kannst du noch mal drüber schauen? Угу. Побудова, bitte, побудова. Ich bin mir nicht sicher. Я не впевнений, ob ich alles richtig geschrieben habe, чи я все правильно написав. Kannst du noch mal, чи можеш ти ще раз drüber schauen, переглянути. Чому drüber schauen? Хто знає? Drüber, darüber, над цим, по цьому. Ми вже говорили сьогодні про це. Schauen – це дивитися, drüber schauen – швидко переглянути, перевірити щось. Який контекст? Прохання перевірити текст. Який переклад? Я не впевнений, чи я все правильно написав, чи можеш ти ще раз переглянути. Ну, коли я кажу «я не впевнений», то ви в курсі справи, що я не впевнена, це не італійська мова, не іспанська, тут у нас все рідне має значення, я чи не я. Я. Вісім. Jeder hat mal Pech, das kommt vor. Mach dir nichts draus. Що це значить? Побудова. Jeder hat mal Pech. У кожного буває невдача. Das kommt vor. Трапляється, це трапляється. Mach dir nichts daraus. Не переймайся цим, не звертай уваги. Dir nichts, собі нічого, це датів. Чому daraus machen? Daraus з цього. Machen – робити. Sich nichts daraus machen – не переймати собі голову чимось. Ідіоматичний вираз. Ну, це один під'їхав, тут уже ці ідіоми посипалися, як невміняємі з мішка. Mach dir nichts daraus. Не переживай, не бери близько до серця. Є? Який переклад? У кожного буває невдача, це трапляється, не переймайся цим. Добре, мої хороші, давайте дев'яте речення.
Ich habe mein Portemonnaie vergessen. Я забув свій гаманець. Kannst du Geld dabei haben? Kannst du, чи можеш ти Geld dabei haben, мати гроші при собі? Чому dabei haben? Dabei при собі з собою, haben – мати, dabei haben – мати щось при собі. Тобто, який контекст? Питання, чи є у людини гроші з собою, я? А який переклад? Я забув, забула свій гаманець, чи є у тебе гроші з собою? Це, мої хороші, узагальнення. Ось ці вирази, які ми сьогодні розібрали, їх шість, зараз побачимо, шість, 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 показують різні ситуації використання da, да конструкцій. Dabei sein – бути в процесі. Da bleiben – залишатися. Da lassen – залишати. Drüber schauen – переглядати. Daraus machen – робити з чогось ідіома. І dabei haben – мати при собі. Шість. Все правильно. Ось така ситуація. Не хочу розбирати. Ось це дуже велике воно. Який кошмар. Це ми засядемо до завтрашнього ранку з ним. З dabei ясно чи ні? Якщо не ясно, bitte, ми будемо і далі це все діло розбирати. Завтра що, п'ятниця, завтра м, побачимо. Китайська в мене все, що хочете. Хто хоче, ви пам'ятаєте, що, що там в мене є купа курсів, приходьте на курси, всі в запису, вільний час, є світло, нема, без різниці абсолютно. Індивідуальні заняття, мої хороші, з першого березня, наголошую ще раз. Є кому дуже-дуже терміново, то ми якось всунемося. А на наступному занятті ми будемо з вами розбирати значення «да» слів у реченнях. Все, мої хороші, enough is enough. Я йду на заняття далі. Have fun. Побачимося дуже скоро. Всі питання. Зараз я затранскрибую, до речі, це все діло і закину в наш телеграм.